Антон Шкуро почав здавати кров ще тринадцять років тому. Тоді він був студентом Чернівецького національного університету. Каже, зараз, в період війни, це особливо відповідальна місія.
У дві тисячі тринадцятому році, здається, була потреба для професора з нашого університету, з Ч Н У. І ми здали всі, і потім я зрозумів, що ну, немає тут нічого складного, і це дуже навіть корисно для організму. Немає страху, воно якось, ну, якась така залежність навіть виникає. Ну, раз в півроку це нормально. Без страху, без, просто з підготовочкою, і все дуже навіть симпатично виглядає.
Спочатку йде реєстрація, аналізи, потім консультація у терапевта, а опісля необхідно підготувати організм до донації. Обов'язковий етап – солодкий чай, який допомагає підтримувати нормальний тиск під час процедури.
Перед здачею крові обов'язково треба відновити водний баланс. І я люблю це робити, бо тому що тут найсмачніший чай.
Після чаювання сама процедура. Вона стерильна та триває близько п'яти хвилин. За цей час донор віддає майже пів літра крові. Для військових донорство – це ще один спосіб захищати країну в тилу. Владислав, ветеран війни, раніше не наважувався на цей крок. Нині ж активно долучається до допомоги.
Перший раз в Дніпропетровській області, другий раз в Харківській області, потім у Львівській і зараз тут. Не було розуміння до того необхідності в цьому. Ну, тобто, в зв'язку з недостатньою кількістю інформації, напевно, обізнаності, ну, моєї, я не ходив здавати кров, але ну, коли більш цим зацікавився і люди мені пояснили, роз'яснили, що це дуже, ну, безпечно для здоров'я.
В обласному центрі служби крові кажуть, зараз передусім необхідна третя негативна. Проте попит на інші групи теж стабільно високий, адже кров потрібна не лише пораненим бійцям, а й цивільним пацієнтам лікарень під час операцій.
Шановні наші мешканці Буковини, міста Чернівці, ми запрошуємо всіх до нас, до центру крові, здавати кров, тому що донорство – це ще одна лінія оборони, це ще одна лінія захисту нашої держави. Кров потрібна всіх груп крові, і не відкладайте це на потім.
Маршрут донора простий: реєстрація за паспортом, експрес-тест на групу крові та огляд у терапевта. Після кроводачі ви отримаєте довідку на вихідний та зможете перекусити в буфеті. Центр крові працює у будні з восьмої по тринадцяту нуль нуль за адресою місто Чернівці, вулиця Українська, тридцять шість. Радислав Українець, Андріана Фарбатюк, Максим Чернега. Новини Сі чотири.